Вітаю! Запрошую восьмикласників та восьмикласниць на урок зарубіжної літератури. Тема уроку: Вільям Шекспір, трагедія "Ромео і Джульєтта", історія створення, конфлікт справжнього почуття і забобонів. Розгорніть, будь ласка, ваші зошити, запишіть сьогоднішню дату та тему уроку. Сьогодні ми продовжуємо вивчати творчість Шекспіра, тому пропоную згадати вивчене за допомогою гри "Так чи ні". Пропоную вам 7 тверджень, а ви маєте визначити, які з них вірні, а які помилкові. Отже, доба Відродження подарувала світу геніального поета і драматурга Вільяма Шекспіра. Так чи ні? Вільям Шекспір народився у Парижі і є одним із найяскравіших представників французької літератури. Третє твердження. Театр, у якому працював Шекспір, називався Всесвіт. Далі. У театрі часів Шекспіра абсолютно всі ролі виконували чоловіки. Твердження номер 5. Жанр лірики, у якому працював Вільям Шекспір, має назву сонет. За формою сонет Шекспіра абсолютно не відрізняється від класичного італійського. Це твердження номер 6. І Вільям Шекспір є автором таких відомих трагедій, як Гамлет, Отелло, Король Лір, Макбет, Ромео і Джульєтта. Подумайте і перевірте себе. Номер 1. Так. Дійсно, саме доба Відродження подарувала світу геніального поета і драматурга Вільяма Шекспіра. Шекспір, англієць за походженням, народився в невеликому англійському містечку Стретфорді, що на річці Ейвон, тому твердження за номером 2 невірне. Невірно також вказано назву театру, адже Шекспірівський театр називався Глобус.
Твердження за номер 4 абсолютно вірне. Відповідь так отримує і твердження за номером 5. Англійський сонет або шекспірівський, як його називають в літературознавстві, має особливу будову, не таку, як класичний італійський, тому твердження номер 6 отримує відповідь ні. Номер 7 так. Саме Вільям Шекспір є автором відомих трагедій, перелічених у цьому пункті. Ви знаєте, що літературна спадщина Шекспіра складається із 154 сонетів, з якими ви вже знайомі, двох поем і 37 п'єс. Сьогодні ми почнемо вивчати п'єсу, тож варто поговорити про театр часів великого драматурга. Сьогодні ми працюватимемо над драматичним твором, тобто над таким, що ставиться на сцені театру. А яким був театр часів Шекспіра? Зауважимо, що до другої половини XVI століття театри Англії були мандрівними, тобто не мали постійних приміщень. Але у 1576 році столяр Джеймс Бербедж, батько знаменитого драматурга Річарда Бербеджа, побудував у передмісті Лондона стаціонарний театр. Протягом недовгого часу з'явився другий, а до кінця століття у Лондоні налічувалося вже 9 театральних споруд. Найбільшою із них була споруда театру «Глобус», побудована у 1599 році. Глобус за своєю архітектурою нагадував поріг готелю. Невеликий овальний простір був огороджений високою дерев'яною стіною. Під час вистави двір заповнювався бідняками. Платили за вхід всього одне пенні. Вздовж внутрішньої стіни були влаштовані галереї для багатих жителів міста. Дехто міг сидіти безпосередньо на сцені.
Передня частина сцени була розташована просто неба, задня прикрита навісом. Декорації у сучасному розумінні цього слова не було. За часів Шекспіра іноді навіть писали на папері «ліс» або «площа», вивішували надписи, щоб глядачі зрозуміли, де відбувається дія п'єси. Однак дуже багатими були костюми акторів. Їх шили з шовку та атласу, прикрашали справжніми перлинами. Як і за часів давньогрецьких театрів в англійському часів Шекспіра, усі ролі виконувалися чоловіками. Якщо вистава затримувалася, глядачі жартували: «Королева голиться». Зараз ви можете бачити, як виглядає театр «Глобус» сьогодні. Для подальшої роботи на уроці необхідно провести словникову роботу, аби з'ясувати такі теоретичні поняття, як трагедія, конфлікт, забобони. Отже, натисніть відео на паузу та запишіть до зошитів. Трагедія – це драматичний твір, який ґрунтується на гострому, непримиренному конфлікті особистості, що прагне втілити в життя свій задум, з об'єктивною неможливістю його реалізації. Ознаки трагедії – ремарки, діалоги, монологи, дії, сцени тощо. Конфлікт – це зіткнення сторін, думок, сил, інтересів, позицій, поглядів, в основі яких лежить непримиренне протиріччя, що вимагає негайного вирішення. Забобони – це віра в існування надприродних сил, у долю, ворожіння, в основі яких лежать релігійні уявлення, пересуди. А також забобони – це віра в прикмети, в те, що деякі дії, явища, істоти, маючи надприродні сили, і є запорукою вдачі чи невдачі. Або помилкові погляди на будь-що, які стали звичними в житті певних верств населення.
Історія написання Шекспіром трагедії "Ромео і Джульєтта". Античним аналогом трагедії є історія Пірама та Фізби. Її поклав в основу свого твору "Метаморфози" Овідій. Закохані Пірам і Фізба домовились про побачення. Дівчина прийшла раніше і на місці зустрічі побачила левицю із закривавленою пащею. Фізба втекла, але загубила при цьому свою накидку, яку левиця тут же розірвала. Пірам прийшов пізніше, подумав, що Фізба загинула, і кинувся на меч. Повернувшись, Фізба знайшла тіло коханого і теж покінчила життя самогубством. Ця старовинна легенда захопила не одного письменника. Вона неодноразово переповідалась італійськими новелістами, такими як Мазуччо Салернський, Луїджі де Порто, Матео Бандело та іншими. Цей сюжет використав і Артур Брук, який написав поему під назвою "Трагічна повість про Ромео і Джульєтту". Вільям Шекспір у 1595 році теж написав оригінальний твір трагедію "Ромео і Джульєтта", використавши той самий сюжет. Мало хто пам'ятає Овідія і його героїв, а ось імена Ромео і Джульєтти ми згадуємо як символи відданості і вічної любові. Ця п'єса дуже швидко набула популярності. Перекладена багатьма мовами світу, у тому числі і українською. Загалом "Ромео і Джульєтта" налічує вже 7 українських перекладів, створених у різні роки від 19 до 21 століття. Цей твір перекладали такі українські майстри, як Панько Куліш, Василь Мисик, Ірина Стешенко, Ігор Костецький та інші.
Події, описані в трагедії "Ромео і Джульєтта", відбуваються в італійському місті Верона в XIV столітті і тривають 5 днів. Щодо композиції п'єси, то вона складається із прологу, 5 дій, і кожна дія має різну кількість сцен. Для успішного аналізу драматичного твору варто дотримуватись елементів сюжету. У драмі Шекспіра "Ромео і Джульєтта" є пролог, який створює у читача відповідний настрій, експозиція, вступна його частина, зав'язка, вихідний пункт сюжету, розвиток дії, саме тут розвивається конфлікт п'єси, кульмінація, тут конфлікт досягає найбільшого загострення, і розв'язка, заключний етап розвитку конфлікту. У пролозі міститься інформація про основні конфлікти трагедії, визначається художній простір та дійові особи твору. Цитата. Однаково шляхетні дві сім'ї в Вероні пишній, де проходить дія, збували в ворожнечі дні свої. Аж враз кривава скоїлась подія. Коханців двоє щирих, запальних, ворожі ті утроби породили. Нещастя сталося у сім'ях тих, вони одвічні звади припинили. Переклад Василя Мисика. Пролог п'єси створює у читача відповідний настрій, вводить його в створений фантазією митця світ, де вирують глибокі почуття, яким стають на заваді закони родової помсти та феодальна мораль. Головні герої твору – це родина Монтеккі, сам Ромео, його батьки, друзі Меркуціо і Бенволіо, слуги. Капулетті – це родина Джульєтти, її батьки, Тібальт, слуги і сама Джульєтта.
Перша дія п'єси. На площі у Вероні почалася суперечка, а потім і бійка слуг двох ворогуючих родин – Монтеккі та Капулетті. У їхнє протистояння включаються розважливий Бенволіо з роду Монтеккі, племінник глави сім'ї, та імпульсивний Тібальт, племінник леді Капулетті. Спочатку вони намагаються втихомирити супротивників, а потім і самі втягуються у бійку. Цитата. Бенволіо. Я їх мирив. Сховай меча у піхви або рубай, щоб їх розборонити. Тібальт. Меч у руках, а мир на язиці? Ненавиджу це слово я, мов пекло, як всіх Монтеккі, як тебе самого. Обороняйся ж, боягузе. Б'ються. Експозиція драми – це зіткнення Монтеккі і Капулетті, бесіда Бенволіо і Ромео, підготовка до балу в будинку Капулетті. До речі, ворожнеча двох родин вже давно бентежить жителів Верони, а більше всіх герцога Делла Скала. Цитата. Ти, Капулетті, запальний Монтеккі, тривожите ви чварами все місто. Коли ще раз стривожите Верону, за спокій ви заплатите життям. На балу у Капулетті між Ромео і Джульєттою виникає палке взаємне кохання. Але як бути? Адже батьки ніколи не погодяться, щоб їхні діти створили родину. Тому вони вінчаються таємно. Начебто все добре, але Ромео вбиває на дуелі Тібальта, за що стає вигнанцем і повинен покинути Верону. Крім того, батьки Джульєтти примушують її до одруження з Парісом. Джульєтта знову звертається по допомогу до брата Лоренцо. Саме він дає їй снодійне, за допомогою якого вона має спати, але в цей час буде схожа на померлу. Далі, за планом Джульєтти, мало відбутися повернення Ромео та примирення ворогуючих родин. Але доля розпорядилася по-іншому. Закохані гинуть.
У склепі Капулетті Ромео, думаючи, що Джульєтта мертва, випиває отруту. А Джульєтта, прокинувшись, не хоче жити без коханого і теж вбиває себе. Така кульмінація твору. Коли збираються дві родини біля мертвих своїх дітей, брат Лоренцо розповідає їм історію непереможного кохання Ромео і Джульєтти. Відбувається примирення сімей. Що тут скажеш? Сумніших оповідей не знайдете, ніж про любов Ромео і Джульєтти. Отже, ми дослідили основний конфлікт трагедії Ромео і Джульєтта. Це зіткнення справжнього кохання і забобонів суспільства. Робимо висновки. Ми побачили, що забобони призвели до загибелі багатьох людей, але сумуємо насамперед за Ромео і Джульєттою, тому що вони виявилися вищими за упередження та ворожнечу. Основна ідея п'єси полягає в утвердженні нових моральних цінностей, притаманних людині епохи Відродження. Герої, почуттями яких керує пристрасть, виходять із звичних рамок традицій. Ромео йде на таємний шлюб. Джульєтта не розігрує з себе сором'язливу леді, і обоє вони готові йти проти волі батьків і суспільства, щоб бути разом. Новаторство Шекспіра полягає в тому, що він поєднав у творі елементи трагедії і комедії, засудив феодальний розбрат, ворожнечу, зобразив кохання як життєствердну основу людської природи, котра звеличує людину. Трагедія «Ромео і Джульєтта» викликала великий інтерес у представників найрізноманітніших видів мистецтв. Поставлено безліч театральних вистав.
Ще у 1790 році англійський художник Джозеф Райт створив живописне полотно "Ромео і Джульєтта". Перша екранізація твору датується 1911 роком. На цю тему створено цілу низку музичних поем, серед авторів яких Гуно, Берліоз, Чайковський, Прокоф'єв. Сьогодні ми привідкрили завісу у світ шекспірівських драматичних творів. Сподіваюсь, що цей урок збагатив вас новими знаннями, пробудив бажання і надалі знайомитися із надбаннями талановитого драматурга, творіння якого до цього часу не сходять зі сцени театрів. Великий Шекспір навіть не підозрював, яким довгим буде життя його трагедії "Ромео і Джульєтта". Я бажаю вам всім знайти своє справжнє, світле та чисте кохання. А зараз пропоную оцінити свій настрій, свої емоції, подумати, чого досягнули на уроці, які знання і досвід здобули, чи є потреба в допомозі, чи вдосталь доклали зусиль при роботі. Ваше домашнє завдання. Доберіть цитати про ставлення героїв п'єси до кохання. Поміркуйте, чи актуальний твір Шекспіра в наш час. Дякую за увагу. На все добре!